Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Хто найефективніший міністр оборони України часів незалежності? Запитала Яніна Соколова у Залужного, і той їй чесно відповів. Мабуть, той, хто підняв армію з нуля. Я чесно скажу, той, хто проробив колосальну роботу, колосальну роботу, і в нього було для цього достатньо часу. Це Степан Тимофійович Полторак. Олександра Бригинець це так прокоментувала. Схоже, темників у Банкова Залужному не пише, і відповідає він сам, а не по листочку як депутати. Полторак був за Порошенка міністром п'ять років. Через три місяці після інавгурації Зеленський його замінив на свого. Генерал Степан Полторак – найкрутіший міністр. Рейтинг від головкома Валерія Залужного. Створювати з нуля важче, ніж прийти на все готове і барижити на яйцях, пишуть у мережі. Що тепер скажуть в Зеленського на такий випад главкома? Сам генерал Залужний дав інтерв'ю виданню The Economist, у якому озвучив те, що ви ніколи не почуєте від політиків, дипломатів чи експертів. Наша стратегічна задача – втримати рубіж і підготуватися до нової фази війни, мати резерви і зброю. Війна ця почнеться не на Донбасі, а з Білорусі у напрямку Києва, можливо, з півдня. Маємо на цьому зосередитися. Хай пробачать мене військові в окопах, але нам треба накопичити ресурси для тривалих боїв наступного року. Росіяни задовго до атаки збирали ресурси десь за три з половиною-чотири роки до війни. Вони вже почали готуватися. Вони накопичили ресурсів, щоб виконати задачу за три місяці, але прогадали, не досягши ніякого результату. Взяти Київ з військової точки зору було правильним рішенням росіян. Це найпростіший спосіб досягти цілі. Я би вчинив так само. У Герасимова, голова Генштабу Р Ф, не було іншого вибору. Зараз він зосередився на Донбасі, щоб зберегти ресурси, але стратегічно це безвихідна ситуація для російської армії, тому Росія шукає паузу, щоб накопичити нові ресурси. За Уралом, як і в Другу світову, вони вже накопичують їх. Російська мобілізація спрацювала. Неправда, що у них все так жахливо і вони не будуть боротися, будуть, бо цар велів їм іти на війну. Росіяни готують двісті тисяч свіжих солдатів. Я не сумніваюся, що вони ще раз спробують піти на Київ. Зараз росіяни роблять все, щоб не дати нам перегрупуватися і нанести удар по ним, але це не вирішує стратегічну проблему. Вони просто виснажують Зе Ес У. Навіть якщо вони наберуть в армію ще мільйон чоловік, щоб закидати нас трупами, як це робив Жуков, це не принесе їм бажаного результату. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але дайте ресурси. Треба триста танків, сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. І ми вийдемо на кордони двадцять третього лютого. Ми отримуємо менше, ніж треба. Бійців у Зе Ес У зараз вистачає. Мені не треба ще сотні тисяч. Нам треба Пе Те Ери, танки, Б М П і боєприпаси. Нам треба Пе Пе О і Пе Ер О. Щоб дійти до Криму, нам треба пройти вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Цього буде достатньо, щоб діставати Хімарс до Криму. З наявними ресурсами я не можу планувати нові великі операції, хоча ми зараз працюємо над однією. Ви її ще не бачите, але вона вже йде. Бути командиром і бути лідером не одне й те ж. При всій повазі До Суровікіна він виглядає як полководець часів Петра Першого, держиморда. Дивишся на нього і розумієш, або виконуєш завдання, або тобі кінець. Так не працює. У нас теж були свої держиморди. Варто бути людиною, стати лідером. Це моя релігія. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я звільнив десятьох, бо їм було не до неї. Ще один застрелився. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що треба ще одна бригада, значить, йому вона треба. Я не думаю, що я найрозумніший. Я маю слухати тих, хто на полі бою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.